Ви тут, а я тут. Що роблю? Набиваю стакани землю під перчик. Та небагато в цьому году буду садити, ви ж знаєте, що я небагато садю. Воно мені надо. 300 літ воно мені надо, ніхто й спасибо не скаже. Посадю 140 кустиків і все. Оце, отакі стакани самі лучші. Самі лучші, з-під йогурта. Прекрасно работает. А зачем платить больше, если результат один и тот же? Хорошо помив їх, дирки поробив, і все. У мене вже прям ціла колекція за ці года. Даже таких і фірм не знаю. Ну, в общем, не про це. Думаю, приїду з роботи вчора в 9 часов вечора та наб'ю стакани. Ну, дурне, понимаешь? Ну, дурне. Еле на ногах стоїть, три смены отфігачив, хоче набивати ті стакани. І йду, перечепився через ящик з кукурузою. Сьогодні зранку еле ту кукурузу позбирав. А вона хороша кукуруза, сахарна, знаєте. І зразу мені вспомнилася ота тітка, що в інтернеті гадає на квасолі, знаєте. Ой, от молодець, ти знаєш, прям уважаю її. Молодець. Вона оце раз проснулася зранку, думає, от що робить? Як же його заробити денег, а? Ну як? Та пішла в шкаф, взяла півлітрову банку цього квасолі, розсипала її, раз туди 17, 15, 13 на кучу згорнула. Не то, не бачу. Раз, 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 опять туди, сюди, туди. Все, бачу. Юпітер в Сатурні буде сьогодні, значить, оце тобі, отаке, таке. Все, давайте скидуйте 200 гривень на карту і буде вам щастя. Молодец, понимаете, умница женщина. Прям уважаю. Гадание на квасолі. Оце бізнес. Їй треба написати книжку. Книжку написати. О, я оце думаю, може мені теж на кукурузі погадати. Ну прям не знаю. Не знаю. Ну що тут надо начинать? А если погадать на підгнивших яблуках і перечепитися через ящик з яблуками, отими, що жалко викинуть, а вже їсти ніхто не хоче. Це скаже то, що було. А якщо перечепитися через відро з пророщою картошкою сіміною, це то, що буде. Да? Вона лягає прямо так, якщо так вверх лягає з торчками, все, то на щастя. То на щастя. Головне не поламати. А я оце по кукурузі дивлюся, що сьогодні день буде хороший, наповнений, дощара лупе, все буде рости, у вас все получиться. І значить так, все, що задумано, случиться, все, що, от прям бачу, от вона лягла мені прямо узором. Да, волк їсть клубнику, я ж бачу. Ну, це значить знак. Сьогодні вообще самое удачное время делать операции, я вам хочу сказать. Да, сьогодні всі, хто равняє перегородки, в них все получится. В общем, Кукуруза хороша, жирненька така. Ну, посадю три рядочка отам, щоб от сусідів, щоб їх не бачить уже вообще. То один садив, то три посадю шахматним порядком. Ой. В общем, все. Люблю, цілую, ваш Богданович. Нехай все, що у вас сьогодні задумано, збудеться. Якщо ви цей ролик побачили, то обов'язково у вас все вийде. А ви вже набили стаканчики <laughs> землею? Не знаю, напишіть мені і обов'язково поставте лайк. Потому що якщо хто не поставить лайк, то може щастя і не прийде. Не знаю. Ну так мені кукуруза сказала, не знаю. Це ж надо такий діагноз вообще. Наверное, таких і лікарств немає. Ой, люблю, цілую.